Сьогодні повний місяць. Даю вам сильніший заговор, який знайшла в діда Властелена в книгі на щастя. Якщо хто прослухає, підпишеться на мій TikTok, ставлю оберіг на щастя, на деньги, на удачу, на багатого жениха і на чоловіка, щоби кохав, любив і нікого другого більше не знав. І так, ставлю оберіг на повний місяць. Дід говорив на повня. Сила селена. Прийшли мені 12 ангелів. Обязательно, дивіться, такий в мене старинний чайничок. Накопичено тут багато грошей для вас, для нас, щоб було все гаразд. Закриваю. Прийшли мені 12 ангелів з білими крилами, з золоченими свічами. Кружи мене щастям, удачею, грошима, коханням, здоров'ям. В діда написано здоров'ям. Гарного купця прийшли, хлопця молодця, щоби щедра душа, щоби не був без гроша. Хай мене береже, кохає, не жметься, денег для мене не жаліє, балує, лілеє, хай носить на руках. В моє гніздо, як птиця мать, все принесе, що суміє накопить і копить, і достать, слово моє, і виповнить діло твоє. Ключ, замок. Такий сильніший заговор на щастя, на удачу, на добро, на багатого жениха. Дід мій ставив на повня, на повний місяць, щоб було все добре. Підписуйтесь на мій TikTok. За особистою допомогою даю нік Телеграма і WhatsApp. Тільки для